Пояснюємо на пальцях, як працює арбітраж трафіку і чому це не рулетка, не скам і не інфоциганство. Уявимо, є компанія, наприклад, Веселка, яка має продукт вітаміни, але вона не хоче витрачати час і ресурси на самостійний запуск реклами. Тож Веселка готова платити по $30 за кожного приведеного клієнта. Але є момент, вона знаходиться в Бангладеші. Тож тут з'являється посередник, партнерська мережа, яка має домовленості з рекламодавцем Веселкою і афілейт-спеціалістом, тобто з тим, хто приводить трафік у вигляді клієнтів. Партнерка дає доступ до оферу, тобто що це за продукт, які умови, скільки платять, і до креативів, як це можна рекламувати. А також тримає зв'язок з компанією Веселкою і афілейт-спеціалістом по статистиці та виплатах. Афілейт-маркетолог витрачає на рекламу $500, приводить 100 покупців. Веселка платить за кожного $30, разом 3000, мінус витрати і 2500 чистого прибутку у карман. Це і є афілейт-маркетинг, і це не темка чи скам. Є результат, є виплата. Все просто. Заходь в афілейт-маркетинг з AFFX Academy.